Вітаю. Таке коротеньке відео. Якщо ви за кордоном з малими дітьми, то добре знаєте, що діти дуже швидко схвачують іноземну мову, але зато дуже швидко забувають українську, вони заміняють українські слова іноземними. І для мене, як мінімум, то дуже велика проблема, тому що дитина забуває рідну мову. І, на жаль, така статистика, такі зараз реалії, що батьки працюють на одній або більше роботах і не завжди є час з дитиною займатися. А дитина поки мала, то треба робити, тому що потім може бути трохи пізно. І не всюди є українські школи за кордоном, і не всіх є час для того, на жаль. Так що такий маленький лайфхак від мене, кому пригодиться. Заходимо в YouTube. Я спеціально включив відображення тіні вказівника миші, щоб було наглядно видно. Виходимо з вашого облікового запису справа зверху. На тому пристрої, на якому дитина сидить. Щоб він не синхронізувався з вашим телефоном, наприклад, як ви собі щось там клацаєте. Щоб було суто то, що ми хочемо. Так, вийти. Потім заходимо зліва зверху. Історія. Очистити історію переглядів. Очистити історію пошуків. Також справа зверху три крапки. Заходимо на налаштування. Ой, перепрошую, місце знаходження. Тут по замовчуванню країна, в якій ви знаходитеся. Ми вибираємо Україна. Все. Тепер заходимо в головна і в пошуку вбиваємо декілька запитів. Чим більше, тим краще, зі словом Україна. Український, українське. Так, і Enter. Можемо зайти на головну сторінку. Бачите, алгоритм підтягує відео українською мовою.
В подальшому теж заходьте, перевіряйте, вбивайте час від часу запити українською мовою, словом Україна і так далі. Дитина буде постійно чути, розуміти, не забувати українську мову, не буде заміняти українські слова іноземними. Особисто я проти того, щоб взагалі малі діти сиділи в сервісах в інтернеті, мотали рілси, відосики, заліпали на тому і так далі. Тому що нічого доброго там для дитини нема. Абсолютно. Але якщо вже таке відбувається інколи, то краще нехай це буде українською мовою, ми з того винесемо якусь користь хоча б для дитини. І це все можна зробити з іншими сервісами. Діти ж переважно вони рідко пишуть щось з пошуку, вони мотають рандомно по колу то, що їм видає система, і просто заліпають від того процесу. Бо вони як губка, вони в якому оточенні знаходяться, ту інформацію в себе і вбирають. Пробуйте. Всім добра.